Публічно підтримав Путіна в агресивній війні. На Прикарпатті СБУ повідомила про підозру у державній зраді політексперту з телеканалів Медведчука. Наразі прокремлівський пропагандист Михайло Шпір перебуває на тимчасово окупованій території Херсонщини. У червні 2023 року він вже отримав заочний вирок за свої дії у вигляді 10 років тюрми з конфіскацією майна. За нові задокументовані злочини йому загрожує суворіше покарання.
Збираючи докази колабораційної діяльності Михайла Шпіра, кіберфахівці СБУ виявили докази його співпраці з російськими спецслужбами. На початку повномасштабного вторгнення Шпір став одним із основних рупорів Кремля, який публічно підтримав Путіна в агресивній війні проти України. А під час захоплення Херсона зрадника призначили так званим заступником міністра цифрового розвитку та масових комунікацій у місцевій окупаційній адміністрації.
Саме Михайло Шпір санкціонував підрив окупаційними військами вежі українських операторів мобільного зв'язку та телерадіомовлення, коли вони втікали з правобережжя. Також він публічно закликав російський генштаб скоригувати ракетні удари по енергооб'єктах нашої держави, щоб повністю вивести їх з ладу.
За сприяння агресору командування російських військ влітку 23-го року нагородило свого поплічника медаллю учасника спеціальної воєнної операції. Слідчі СБУ повідомили Михайлу Шпіру про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України: 111 – державна зрада, 111.1 – колабораційна діяльність, 436 – пропаганда війни та стаття 436.2 – виправдовування визнання правомірної збройної агресії Росії проти України, глорифікація її учасників.
Наразі тривають комплексні заходи для притягнення фігуранта до відповідальності, оскільки він переховується від правосуддя на території РФ і тимчасово окупованій частині України. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.